На загал Тіна проїздила е, двісті сімдесят п'ять тисяч. Тобто, як в двадцять другому році е, брали інтерв'ю, як е, Тіна проїхала тисяч двадцять, я думав, ну, може, до п'ятдесяти дотягнемо тисяч і все, війна закінчиться. Ну, на жаль, двісті сімдесят п'ять тисяч. Ну, і теж, е, теж важко, це був мороз, то я її мусив брати з собою десь, щоб вона грілася. Е, Жарко їй теж. То ми її, то вона сидить то в лаветі, то в маш-, то в бусі, то там, то там, по всіх машинах. Її дуже багато <clears throat> знають, знають по всіх заправках, знають це. Щось там їй питаються дати поїсти, вона на їжу взагалі не звертає уваги. Колись в Куп'янськ я, е, поїхав, Тіну став біля лавети, приїжджаю, Тіна гавкає, біля неї там три бургера і якась ковбаса, вона далі собі розмовляє як на своїй мові, і все добре. Так вона на охороні.